Ворог намагався штурмувати наші позиції е, ну, дуже великою кількістю особового складу і броньованої техніки. Мій екіпаж знищив е, точно одну підтверджену Б М П, а скільки особового складу ми не рахували. Ну. І на другий день зранку особовий склад ворога в кількості чотирьох осіб вирішили, що ми їх не бачимо, ми їх не чуємо, і вони хотіли просто через поле перейти до позицій, розвідати, може, якось там обстановку. І вийшло так, що наша розвідка їх всікла.
Один з них був з дробовиком, думав, це йому дуже допоможе. Такий гарний, знаєте, здоровий дробаш, <laughs> аж блистів. Ну що, це нам, думаємо, не преграда, не помеха. І почалося як то сафарі.
Далі робота переключилася на особовий склад F P V. Першими вильотами було затрьохсотяно двох. Другим вильотом, як то кажуть, ворог <laughs> удобряє українську землю.
Один дрон взірвався, вони попадали, думали, що вони солдатиками полягають посереді поля, їх не буде замітно. Їх розібрали. Буквально десять хвилин, може, вони йшли по полю. Далі три-чотири F P V-шки, чотири тіпа лежить і горить. Задача була виконана, і пі гниють в полі.
Більше мене мотивують мої діти. Е, ну, я знаю, що заради них я тут. Ми знищуємо ворога, який прийшов на нашу землю. Спільними зусиллями, як то кажуть. Е, рухаємося вперед до перемоги.